Добрий ранок. Привозю Артура в садик. Він вискакує з машини, біжить туди. І так вдоль забора йде, йде, йде. Давай руку. Що, великий вже чи що? Давай руку. Руку давай. Да? Коротше, що в нього нове появилося? В Артурчика це буквально ось день-два назад. Юрчик зараз же ж вдома, бо в них теж дистанційне. І він окупірував Юрчика кровать. З вечора на ній сидить, не, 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 не уходить. Єлі ми вчора перейшли з ним. Потім утром просинається і біжить до Юрчика на кровать. А в Юрчика біля кроваті батарея така два метра, товщина десятка, я йому поставив на всю цю, ну, типа як лежанка. І він на ту кровать біля батареї притулився і спить. І спить собі. Так що такі діла. Зараз заводимо його в садик. Ой, хотіли сьогодні поїхати здати аналізи. Ну, типу мочу на аналізи. Ніфіга, ніяк уже другий, другий ранок. <laughs> Не може видавити. Ладно, будемо якось дивитися. Хорошо, коли є два комплекти резина. Ну це моя. Таніну машину вигнав. Ось о Таніні. Таніні новенькі, вони тільки прошлий рік. Тільки походили одну зиму. Так що зараз міняємо Таніну. Взяв, виніс собі. Пооткручував, зараз піддомкратим. І поміняємо. Грязна машина. Ну що зробиш, погода така. Поміняємо вже на зимню. Треба було ще там тиждень назад поміняти, але мені не було часу. Зараз світла немає, зараз займуся цим ділом. І так, щоб понімали, зараз темно. Не знаю, скільки зараз часов, зараз вже може п'ять. Це ж ми приїхали, їздили в Шевченко і Таня, там в магазин, щось треба було. Приїхали назад. По дорозі поїхали Артура, забрали з садочка, приїхали. І він, там ворота були не закриті туди, де на город. І він, коротше, шагнув туди і на город. Таня його завернула. Ой, бля, і це почалося. Коротше, часа два. І я вже ліг з ним, я вже на дворі свою роботу робив, Таня з ним була. Успокаювала, нічого не допомагає, я ліг з ним. Ми десь пролежали, не знаю, час. Таня з ним була час, я десь з ним пролежав час, нічого не допомагає.
Уже Таня з малою зайшла до хати, бо мала, ми як приїхали, в кріслі заснула, так ми й залишили її, поглядали. Зараз кажу Тані, одягай його, одягай, бо це не пройде. І от він там, не видно, звісно, він <laughs> іде собі. Це ми приїхали на велосипеді, зараз десь півтора кілометра. І він йдемо понад ставком, він йде сюди до бесідки, до Роминої. І зараз обійде бесідку, вертаємося назад до велосипедів і їдемо далі. Вот так. <laughs> Планіруй щось, роби щось. Да, Артурчик? Він собі шагає. Так, а ми вечором вже добрались до посилок. Це я розпакував, бо показував тільки що в інстаграмі. Написала мені дівчинка Юля, каже, типа, Юра, я хочу вислати Веронічці смесь. Тут, помимо смесі, зараз показую такі трубочки солодкі. Це, мабуть, нам знімати стрес <laughs> сьогодні після Артухи. Дякую вам, Юля. Отаке печиво дитяче. Отакі пюрешечки. Так, це груша, яблуко, груша, яблуко. Коротше, тут різні. Груша, яблуко, груша, чорнослив. Такі пюрешечки. Так. І малютка. Отакі. Клас. Це номер два, Тань, да? Двойка Вероніки?
Ага. Така класна смесь, ось лежав кульчик, я Артур, ну, не давала.
Чи ти? Чотири штучки.
Мені кажется, було б краще.
А це Артурчикові такі барні буде. Щас Тані дам смесь, хай поскладає. Так, і такі, такі ще баночки. Це в нас, це в нас що? Це в нас індичка. Вероніка буде індичку кушать. І це в нас що? Кролик.
Отакі зручно на перший прикорм, коли, ну, що ж там дитині тільки можна дати, чайну ложку.
Маленький, да? І індичку і кролика запить сочком малятко. Отакий яблучний сік. Юля, дякуємо вам велике за таку чудову посилку. І для нас, і для Вероніки. Велике вам дякуємо. Так, а зараз Таня нам розкаже новинку, де вона. Покажи коробку. З цієї сторони. Розказуй, що це таке.
Новинку. Не новинку. А що, я хочу бути консультантом фірми Livesta. Подумала я, чому б ні? У мене є аудиторія. Е, і, господи, забула, що я щось задумалася. У мене є аудиторія, чесно, я вірю, що в мережево можна кудись вийти. Але я, ну, коли я була там без блога, я думала, щоб свічку лише красоту ж навела, щоб не спалити. А коли я була без блога, думаю, ну як я буду, ну, ну скільки, ну подружкам предложу, а вони не захочуть. Ну де я тих людей буду шукати? А отак прям, щоб там, типа, знаєте, задавбувати, ну, пожалуйста, піди ко мне, не хочу я так. А, а так, зараз отак подумала, ну, Мене ж люди дивляться, мені головне показувати продукцію і чесно про неї говорити. Тому що якщо продукція погана, е, людина до тебе не повернеться. Ну правильно? Ну зроби раз замовлення, їй не пішло, ну і смисл. Поэтому буду перевіряти, буду робити чесні відгуки, буду пробувати до після. Опять же, якщо, наприклад, уявити, що я розочаруюсь, то я про це скажу і залишу цю компанію. А у кого там хто пам'ятає, що я Л Р теж консультантом була. Л Р мені продукція подобається, чесно. А, але вона задорога і для мене, і для більшості людей. І продвіження там теж сильно не буде, і мені постійно, щоб показати всю на світі продукцію, потреба, потрібно дуже багато грошей. А я замовила от Livesta, це українська компанія, тому ціну, м, как би, для нас е, більш такі сприятливі. І там все. Тобто є доглядова косметика, декоративна косметика, а, для прибирання засоби, для всіх цих прання, все, для всього. І там також є ці БАДи. Ну, тобто я ще я буду ознайомлюватися, тому що я ще мені будемо, да, знімати, показувати.
Ну, будемо і знімати і показувати.
Е, Що хочу сказати, у мене дві коробки Livesta. Перше, це подарунок від нашого там над нами, хто там.
Це ось ця, да? Це оця подарунок?
Да, да, подарунок я е, так, ну, заглянула зверху, але ще ж жду, щоб розпаковочка була. І другий ящичок я вам покажу, там товар на тисячу двісті, ну, що, то, що я собі замовила, на.
Ні, то ти так скажи, що на тисячу двісті.
А, ну там від, вообще, я так поняла, я ж опять же, ще не всього знаю. Я так поняла, той, хто перший раз, ну, замовляє, вообще буде безкоштовна доставка, поняв? Но вообще новою поштою від тисячі двохсот, Укрпоштою від вісімсот гривень. А, доставочка, і получается, зараз Укрпошта взагалі до тридцятого листопада буде безкоштовна. Ну, в общем, там ціни прикольні дуже. Е, є кабінет в інтернеті, ви просто реєструєтеся, посилання, до речі, залишу своє. А, по ньому реєструєтеся, я вас дуже прошу. І особливо, якщо хочете щось купляти. Я ще не зовсім розумію, як ця е, система працює, але точно буде добре, якщо ви зареєструєтесь під моїм посиланням і будете щось замовляти. А, ну що, давай дивитися, що довго говорити.
Давай, показуй. Да.
Фірми, які буду ходити везде, щоб всі бачили. А, маска від набряків з екстрактом зеленого чаю. Я собі теж таку заказала.
Да?
Вона має охолоджувати, поняв? Я прям сьогодні хочу її попробувати.
Ну, давай.
Бамбул. М, пахне, а що це таке?
Мило?
Угу. Мішочок мочалка. Відкривай час відкрити.
Ну, відкривай, давай.
Рожеве.
А, ой, як пахне. Юра, скажи.
Я не чую поки.
Воно що, з блістівками чи що? Ой, пахне.
Це мило таке?
Це Турція, це фірма турецька. Фірма наша, вона продає, е, містить в собі різні бренди. Понюхай.
А ну-ка.
Так.
Ого.
Насичене, да? Мені кажеться, це оце ароматне мило, що поняв?
То це в мішечку миться? Чи воно просто зберігається в мішечку?
Та ні, навірно. Просто зберігати, щоб воно що стікало.
Ладно.
Ммм, клас. А если так декілька взять, мне кажется, ще в шифонер положить. Знаешь, як ото типа лайфхак.
Хм. Угу.
Сейчас Юрчика да Юрчик, а ну нюхни.
Та пахне.
Угу. А що ти ходиш смесь?
Та сміх якийсь прикол. Що наступне? Це що таке?
Діти. Для підтримки кислотно-лужного балансу. А, це оці юреті.
Шипучки?
Шипучки. Ну, поділимось.
Клади. Це що наступне?
Ну тоді подожди, тоді не знімай.
Це що таке?
Це пробнички.
Духи?
Угу. Походу, чоловічі, треба подивитися по каталогу. Понюхай.
Ну, прикольно. Вже пшикається.
Юра, попробуй. Так. Ну, пахне, глянь. Класно.
Це що таке?
Щось lips, наверное, блеск. Ну ладно, подивимося на губах потім цей. О. Ты понял, тоже, походу, алоэ.
Да.
Так, ну-ка, через Не, я буду.
Я його хочу зараз попробувати.
Ладно. <laughs> Цікаво.
Следующий.
Каталог. Ого.
О.
Товстенький такий. Ой, я так обожаю. Не знаю, як хто, я так люблю. Ого, багато товару, диви. Ти. Новорічний. А пахне так. І цілий пакет.
Це що таке?
А це, мабуть, пробники этих. Коктейль, поняв?
Угу.
Тоже, ага, коктейль, коктейль, коктейль. А це що, теж коктейль? Чи що воно таке?
Переверни.
Короче, якийсь гель, наверное, тоже якийсь это. В общем, це я подивлюсь пізніше.
Пусто?
Да.
Давай следующую коробку.
Я, ну дуже дякую. Хороший welcome box. Да?
Це типу подарунковий, да?
Да. Роби паузу, поки тут
Так, а це в тебе що?
Це моє. Ласкаво просимо Livesta.
Це те, що ти замовляла, да?
Твоє перше замовлення. Накладна. Ціни будемо дивитися по накладній.
Угу. Це ж подожди. Ціна за одиницю, я хочу понять, де. Ага, тут типа.
Так.
Це якась штука для вид- видалення вапняного нальоту, поняв? Типа, для вот этого у нас, у нас дуже проблема вообще со смесителями.
Це для чайників, да?
Крізь вона, потому що вода у нас така. А це вообще...
Та забери цю бумажку.
Що?
Оце.
Все? Щоб я не спалила. А ця штука, вона якась прям у них універсальна. Написано і посуд мити, і плями виводьте, бачиш, і на одяг, і від плям, і від е, жиру, і посуд мити. І, коротше, від всього. Спробуємо.
Треба буде попробувати після трактора мої вещи.
Ну, розхвалили, да, добре. Угу. Бачиш, <laughs> тоже маска.
Це ще заказав.
Так. Ой, це гель для душа.
Для душа?
Видиш, який?
Ага, а де моя? Ти казала щось мені там.
Густий. Та подожди тобі, до тебе дійде. Жвачкою пахне.
Хорошо.
Прикольно. Ну все тобі.
Да?
Пшикалка. Ти там паузу можеш нажать, поки розмотаю, чи ні?
Давай.
Це для волосся пшикалка. Я надо ще на руку. Такий запах сладенький. Нічого, що твоя борода буде сладким пахнуть.
<laughs> Нічого.
Такий цветочный якийсь аромат. Але, конечно, это баночка. Ну все. Шампунь і кондиціонер два в одному чоловічий.
Це мені?
М?
Мені?
Ну, тобі з Любчиком, не знаю, не знаю. Вам. Так, а це туш? Я тушею не користувалася довго, тому, ну, через око. І зараз не буду сильно користуватися, але мені от зараз не, ну, буде фотосесія новорічна, і я хочу все-таки ж нафарбувати.
Ти хочеш відкритий?
Та я не знаю, чи може поки. Ого, така. Товстенька. Ні, не буду поки відкривати, щоб вона не, не сохла поки. А лак за одну гривню достався.
Хм, а що за одну?
Ну, акція в них. Я якраз же я ж нігті зараз не цей. Я лак не делаю, якраз накрашу і подивимося, як буде. І це, коротше, я попала під якусь там, не знаю, що, мінус п'ятдесят відсотків. Только я не совсем поняла, это типа как тоник, я так поняла. Э, это. Да, тоник типа... А, як воно правильно називається? Кстати, тоже Турцию я смотрю. А, розы, вода, вода с розой, розовая вода. Короче, ты понял. Ну, тоник, в общем. Тоник для обличчя.
Угу.
Пахне розою чи ні? Да, трояндами, да? Диви.
Ага.
Пшикалка. Ну і що, теж в каталог. Я ж не знала, що мені його подарують. А це я взяла план розвитку та успіху Livesta. Буду читати всякі правила, що тут треба. Так що все. Сподіваємося, що це початок цього чогось цікавого і що дасть в майбутньому ще якісь результати.
По крайней мере, пробовать надо.
Ну, це все те, що ми все одно будемо брати і використовувати в місцевих магазинах.
І використовувати.
Чому б тоді не спробувати цю фірму, правильно?
Угу.
Тим паче, тисяча двісті зараз не такі гроші, щоб отак, ну, от порошочка того, того сразу взяв, нова пошта безкоштовно прислала, быстро, швидко і зручно.
А я сейчас прям попробую цю розову бутилочку.
Ти попробуєш. В общем, будемо розбиратися.
Все?
Да? Все.
Все. Всім дякую, всім пока.
Да.